Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. двадцять дев'ятого травня о п'ятнадцятій п'ятдесят шість трапилася аварія на перетині вулиць Келецької та Миколи Ващука. Водійка автомобіля «Тойота», повертаючи ліворуч, не надала перевагу русі автомобілю «Хюндай». Внаслідок удару кросовер підкинуло і в подальшому шляхом інерційного руху він в'їхав у припаркований автомобіль «Фольксваген». До місця події прибув екіпаж патрульної поліції та карета екстреної медичної допомоги. У салоні «Хюндаю», окрім водійки, перебували три дитини. Їх оглянули в лікарні. На щастя, діти не постраждали. Зрештою, охоронці порядку склали на водійку автомобіля «Тойота» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ввечері двадцять дев'ятого травня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Костянтина Василенка. Відбулося зіткнення між легковиком марки «Ауді» та велосипедистом. На місце події було викликано патрульних поліцейських. Попередньо кермувальник двоколісного не зазнав серйозних ушкоджень, тож у результаті дану пригоду вирішено за згодою обох сторін. Близько одинадцятої години тридцятого травня на Гніванському шосе зіткнулися дві машини. Водій автомобіля «Опель» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав у автомобіль Б М В. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, повідомили, учасники Д Т П склали європротокол. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася тридцятого травня близько шістнадцятої тридцять на вулиці Зодчих. На нерегульованому пішохідному переході водій автомобіля «Renault» збив людину, яка переїжджала проїзну частину дороги на електросамокаті. Ймовірно, і на щастя, дівчина не отримала серйозних травм, адже дану аварію вирішено шляхом цивільно-правових відносин. тридцятого травня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання приватного житлового будинку в селі Вінницькі Хутори. Прибувши на місце події, надзвичайники встановили, що сталося загоряння речей домашнього вжитку на площі десять квадратних метрів. На превеликий жаль, внаслідок пожежі загинула вісімдесятидев'ятирічна жінка. Остаточну причину виникнення вогню встановлять фахівці. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті.
До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.